Що ж, сьогодні я вирішив розповісти про смерть оригінальної Left 4 Dead. Недавно я знову запустив її вже на іншому аккаунті в Steam. І, чесно кажучи, стало аж кайфезно. Спочатку я хотів зробити відео про те, яка перша частина офігезна навіть зараз, чиста, без зайвої дресні з сиквелу. Але потім передумав, бо, як на мене, цікавіше розповісти, чому про гру просто забули. І головне, чому в цьому винна саме Valve, а не час. Тож з вами, як завжди, я, Мішаня, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ще можете зацінити мій TikTok і другий канал, де я зазвичай викладаю відео без монтажу, просто як граю. Погнали! Почалось усе це з легендарної Counter-Strike. У 2001 році Valve вирішив поекспериментувати, зробивши сюжетну кампанію для Counter-Strike. Працювало над цим кілька студій, навіть Gearbox, ті самі, що робили доповнення до Half-Life. І тоді до Valve прийшла пропозиція від чимало відомої студії Turtle Rock, щоб вони зробили ШІ для ботів. Контора Гейба погодилась, у 2004 році Counter-Strike Condition Zero нарешті вийшла. Гра, на жаль, провалилася, про неї зараз мало хто й згадає. Але тоді ж Гейб знову звернувся до черепах, щоб вони зробили ШІ для CS Source, і це вже вийшло набагато краще. Після цього Turtle Rock захотіли зробити щось своє, але не знали, що саме. Були навіть ідеї про якусь RPG, але зрозуміло, що вийде дресня повна. І тут допомогли фанати, вони просто запускали матч з ботами, давали їм лише ножі, і ті боти ганялися за гравцем. Черепахи це побачили і такі: а чому б не зробити з цього повноцінну гру? Так і народилася ідея Left 4 Dead. У 2006 році гру показали на виставці Electronic Arts, а 21 листопада 2008 року гру нарешті випустили на ПК та консолях. Порівняно з бетою, гра стала менш похмурою, просто гляньте на трейлери.
Hold up.
Ain't seen anything like this before.
Jesus, don't let that stop you from smearing it all over yourself.
They're changing.
God damn it, Bill! Oh, it stinks!
Someone's still alive.
Over there.
Hello? Hello? It's okay. We're gonna
Off! Oh, shit! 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 They're coming!
Run like hell!
В оригінальній Left 4 Dead було всього 4 кампанії на релізі: No Mercy, Death Toll, Dead Air і Blood Harvest. Але з часом, звичайно, додали дві штуки ще. Сервери були забиті, усім гра сподобалася, режисер постійно підкидав несподіванки по типу танка в найгірший момент. Виходило багато відео, гравці фанатіли, але цей кайф тривав недовго. Valve оновлювали гру, додали режим Survival, виправили баги, наприклад, коли Хантер горів і наносив подвійний урон, це пофіксили. Здавалося, все чудово. Але сталося непоправне. Майже одразу після релізу Turtle Rock пішли від Valve. Права на гру залишилися у вендалів, і вже 1 червня 2009 року на E3 вони анонсовують сиквел. Гравці були в шоці, усі навіть створили групу Left 4 Dead 2 Бойкот. Автори писали: ми очікували тривалої підтримки Left 4 Dead, а не сиквел через рік. І навіть Valve обіцяли, що вони довго будуть підтримувати гру, і все рівно їм було байдуже, і вони вже 17 листопада 2009 року випускають Left 4 Dead 2. Спочатку гравці хейтили гру, але Гейбу було якось посрати. Оновлення йшли лише для сиквелу, не для оригіналу. Щоб фанати не бубніли, у 2010-му Valve додали в другу частину кампанії з першої, і це стало останнім ударом по оригіналу. Фінальний цвях у кришку труни.
Серйозно, обидві частини Left 4 Dead дуже різні. Офігеть, відкрив Америку називається. Перша похмура, атмосферна, з обмеженою зброєю, що логічно для апокаліпсису. А у другій купа яскравих карт, ближня зброя на кожному кроці, навіть катана в метро. Ну нафіга вона там? У 2010-му Valve ще пробували оновлювати обидві частини, додали креш-курс і The Sacrifice, але з часом оновлення на першу гру просто припинились. Коли у 2020-му вийшла кампанія The Last Stand, її випустили лише для другої частини. В оригіналі лише одна карта в режимі Survival. Ну а чому так? Чому колись ви підтримували обидві, а тепер тільки другу? Замість того, щоб паралельно оновлювати обидві частини, Valve просто злили в першу в унітаз, засунули її кампанію в сиквел і сказали: ось вам краща версія, не бубніть. І все, зараз живе тільки Left 4 Dead 2. Навіть ті, хто бойкотував її, потім перейшли грати саме туди. Але Left 4 Dead 1 тепер має лише два активні режими – онлайн і офлайн. Versus і Survival давно вже подохли. Можна ж було зробити інакше, випускати DLC окремо для обох частин, підтримувати їх незалежно. Але Valve просто відмахнувся, хоча, дякувати Гейбу, хоч донат не запхали, як у TF2 чи CSGO, чи кооп режимі Portal 2. Оригінал мав свої мінуси, обмежену зброю, менше контенту, але він був чесний, атмосферний і унікальний. І те, що його так швидко поховали, реально несправедливо. А що тим часом робили Turtle Rock? Та нічого хорошого. Випустили провальний Evolve, потім зробили безкоштовну версію гри, а в 2021-му вийшов Back 4 Blood, який теж провалився. От така історія оригінального Left 4 Dead. Якщо вам зайшов такий формат відосів, поставте лайк і підпишіться, щоб підтримати канал. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. Бувайте!